Заповіт. Як зустрілися два куми в новім ресторані, то почали говорити про справи погані, що їм уже залишилось немногі літа і що треба написати рідні заповіта. Кум Петро був забобонний, аж перехрестився, підпер бороду рукою, до кума схилився. Ну, пиши вже, життя куце, та не кажи жінці. Заповіт писати стали нові українці. Як умру, то не зважайте ви на забобони. Устроміть мені у руки мого телефона. І зарядне не забудьте, смс пришліте, щоб жилося там комфортно на довгі літа. Біля мене покладіть комп'ютер мобільний, в інтернет виходить буду часто і стабільно. І залишитись у чаті хочу офіційно. Відпрацюю там систему я конфіденційно. А на сайті зафіксую про себе всі дані. Покладіть мені ще й принтер, хоч у чемодані. І про флешку не забудьте з фотоапарату. Там із кумом ми знялися, фото буду радий. Волю мою виконайте, як велось в народі, щоб сказали, що Миколу сховали по моді. Бо люблю я все гламурне, від нього хмелію. Хоч скажу я вам по правді, не все розумію. Та стараюся у моді задніх я не пасти. Тому кум мені поміг заповіта скласти.
Любить Катря фізкультуру, як собака їжу. І несе її фігуру, що аж страшно трішки. Не пролізе скоро й двері, хоч кричить рятуйте. Кажуть, е, треба пити фейрі. Хлопці, не жартуйте, бо Катруся вже готова пити що завгодно. Розтовстіла, як корова. Завжди голодна. Пів каструлі борщу меле та й лягає спати. І все думає: ой, Леле, як стрункою стати. Як
Прийшов раз я до сусіда у якійсь там справі, за собою закрив хвіртку і вмер, їй же право, бо на мене в люті дикій, вишкіривши зуби, вовкодав летів великий від своєї буди. Найстрашніше вперед буде. Ой, біда велика, замість цепу волочилась тонесенька нитка. Тут не буду пояснювати усіх я емоцій, описувати штани свої і колір волосся. Пес летить, чогось на нитку скоса поглядає. Натягнулася, ось трісне, і пес завмирає. Сусід почув, з хати вийшов, дав відбій собаці, відірвав мене від хвіртки, хай би йому трясця. Я переборов бажання дать йому по пиці. І тихенько так питаю, а чому на нитці?
Кум потилицю почухав. Ти не бійся, друже. Бачиш, в мене пес великий і лютий аж дуже. Був і на цепах він в мене, і в'язав до тросу. Так усе було перерве і гуля без спросу. Як останній цеп сталевий перервав небога, шланг я гумовий помітив, прив'язав до нього. Пес мій глянув переможно, швидкості набрав. О, якби ти тільки бачив, як же ж він літав. Гума рватися не хоче, бо нема причин. А про маятник пружинний ти ще ж в школі вчив. Його тричі торохнуло об стіну у хаті. Бачиш, хвіст барбоса голий, а був волохатий. Протягнуло по асфальту, бецькнуло в калюжу. Куди тобі, тому акробату, скажу тобі, друже. Таке сальто виписував він в повітрі, наче не собака це, а птиця. Я з вікна все бачив. Після того, як барбоса зняв я із горіха, більше з прив'язі не рветься, веде себе тихо. Кидається він, звичайно, як і дехто у фіртку, та боїться натягнути якнайтоншу нитку.